Рухлива хороводна гра «Чий вінок кращий?». Діти розподілені на дві групи. Кожна група стає в коло. На слова «Візьмемося за руки, підемо на луки, там сплетемо віночок, станемо в таночок». Діти беруться за руки, йдуть по колу ліворуч. На останні рядки зупиняються, піднімають руки догори. В цей час дорослий каже слова: «Чий найкращий вінок, той піде у танок». Діти повинні швидко опустити руки на плечі своїм сусідам. Дорослий відзначає, в якому колі діти швидко поклали руки на плечі і дотримуються форми кола. Діти з відзначеного кола танцюють, а решта дітей плескає в долоні. Візьмемось за руки, підемо на луки, там сплетемо віночок, станемо в таночок. Чий найкращий вінок, той піде у танок.